Так, шановне панство, я вас вітаю, звуть мене Олександра. Пишете в коментарях, що двадцять другого лютого Путлер зібрався святкувати річницю війни. Да? Ну, знайшов, що святкувати. Ну, давайте подивимося. І ми з вами хотіли подивитися, да, от ближче до е, цієї дати, що вони планують, яка є загроза для України. От давайте сьогодні і подивимося, що то за святкування таке буде. Да? Що то буде за святкування? Я в новинах подивилася, там прям якийсь концерт готують. Да? Ну, тобто, глузду здорового як не було, так і нема. Святкування. Давайте глянемо на Росії, оце двадцять друге лютого, да? Як пройде, що це вони там планують. Ну, показати, які вони молоді. Показати свято для людей, свято, багато людей запросять, мабуть, гості ще якісь будуть, танці, пляски, весілля. Ну, знаєте, як десятки кубків, радісна подія. Рік, як вони напали на Україну. Ну, а, про що, про що взагалі це свято? Свято про е, те, які вони молодці, ну, те, що вони будуть показувати, да? Про свої успіхи, про те, що вони вже досягли. Ну, тобто, нічого нового, друзі, не буде. А що е, Путін збирається говорити? Ну, в принципі, як завжди, виходить карта е, шестірка кубків і королева пентаклів. Все, знаєте, як е, він буде притримуватися традицій. От все як завжди, те, що ми зробили, ми хотіли, да, і е, щось буде в минуле повертатися, може щось про історію, чи буде згадувати, як там починалося. Ну, тобто, да, про що буде говорити. Давайте так, щоб я вже сама дістала карти. Про що він буде говорити на цих святах. Ой, як е, все це гарно проходить, все по плану, туз мечів, карта сонце. Е, знаєте, із серії «Ми молодці, ми всіх врятували, ми все робимо правильно».
Ну і знову ж таки по пентаклям. Ми всі, ми, те, що ми хотіли відвоювати, да, те, що було в нас в планах, ми це зробили. Карта перемоги. Тобто карти плюс-мінус одні ті самі. Знову рицар пентаклівий. Ну, коротше, друзі, це, знаєте, хвора людина не може говорити нічого здорового. Ну, ми ж це з вами розуміємо. Давайте подивимося для України оці дні. Давайте не будемо циклитися там, да, на двадцять другому чи двадцять четвертому. Оцей тиждень чи як? Ну, двадцять четверте це п'ятниця, двадцять друге середа. Ну, давайте от ці дні, да, оцей тиждень, з двадцятого там по двадцять шосте, цей тиждень. Що вони взагалі до цих дат, плюс-мінус там, да, що вони готують для України? Давайте так подивимося. Оці дати, двадцять друге, двадцять четверте, що вони готують для України, ці рашисти. Щось якась робота, друзі, йде, підготовка йде повним ходом. Поздоровляти будуть нашого президента. А, туз жезловий – це підсилення, це е, загроза може бути з повітря. Щось якийсь таємний план у них є, бо виходить карта правосуддя і Верховної Жриці. Е, якусь пакость таку, знаєте, по правосуддю, можливо, будуть... Загроза йде для госучреждень, да, на цю дату. От я, ну, чомусь так мені і, і, і одразу прийшло на думку, да, що туз жезловий і карта, а, Боже, справедливості, да, правосуддя. Загроза для учреждений, госучреждений. Да? Ну і ще й карта короля кубкова виходить, тобто от там, де центр прийняття рішення. А, загроза є, зберігається. Це такий в них таємний план, можливо, там, знаєте, от по тузу пентаклів це можуть бути провокації, це можуть бути мінування, це може бути ем, Причому, знаєте, і ми з вами дивилися на лютий, що можливі якісь ем, групи Д Р Г в Києві. А давайте подивимося, чи є загроза оцих груп на ці дати. Одразу карта випадає, що так. Щось таке може бути одразу. Тобто якісь оці групи, вони щось можуть готувати, і, в принципі, на них е, ну, і, і, і йде там певна ставка. Да? І тут трійка пентаклів, і тут шестірка, дивіться. Тобто, знаєте, таке відчуття, що вже роздали якісь, е, якісь задачі, да? Вже є якийсь план, вже є робота, якісь таємні можуть бути провокації по м, будівлям адміністрації, да, там, де будівлям прийняття рішення, і плюс в Києві, там, ну, по Україні, я так думаю, да, що не тільки в Києві, по Україні буде активізація оцих ДРГшних груп. Друзі, будьте, будь ласка, уважні, тому що, ну, щось вони, знаєте, як із середини, із повітря зібралися відсвяткувати для себе цей день. Давайте подивимося ще, ну, тобто обстріл вони готують, наскільки я зрозуміла, да? Давайте подивимося, просто запитаємо, да, чи готують вони масований обстріл. Дивіться, як карта випадає одразу, друзі. Ну, от на цей тиждень, кінець, е, кінець лютого, да, з двадцятого по, вже вже закрила, з двадцятого по двадцять шосте, ну, я на цей тиждень дивлюсь, да, то щось готується дуже таке неприємне для України. Карта башня – це можливі руйнування, можливі жертви серед населення. Я дуже прошу бути обережними. От. Е, як Україна у всьому цьому? Давайте подивимося. Ну, це очікувано, да? Це все очікувано для нас. Давайте глянемо, як Україна вистоїть. Що чекає Україну? Як Україна справиться з цими загрозами на цей тиждень, на річницю війни, як Україна справиться з загрозами? А Україна готова. Е, в плані населення, знаєте, от я Дивіться, Україна готова. Україна розуміє, що відбувається, тобто підготовка повним ходом по магу, тобто ми до будь-яких варіантів подій. Да? У мага ж є і то, і то, і то, і то, тобто ми готові, що може бути і там, і там, і там. Ну, тобто, от, стоїмо, чекаємо. Ми розуміємо, що відбувається, Україна готується, Україна готова. І що буде, якщо, ну, яка буде дія, як Україна переживе ці дати. Дуже страшно, друзі. Дуже страшно в плані населення будуть закидувати ще інформацію. Пам'ятаєте, я говорила вам, що лютий місяць, місяць маніпуляцій, місяць інформаційної атаки на Україну, да? І зараз багато інформації вже є, а буде ще більше. Тобто карта маніпуляції, карта залякування, от саме для населення. От про що я вам, да, і хотіла сказати. І дивіться, інформаційна війна для населення і тут, і інформаційна війна для населення і тут. От, тому, будь ласка, намагаються залякати людей, вивести з рівноваги, ну тобто, і е, момент, е, знаєте, ще який зараз мені на думку прийшов, що ці провокації, от, е, в плані обстрілів і так далі, вони можуть бути більш по ночам, от, і, е, ну, так, щоб, знаєте, щоб люди не спали, да, щоб їх залякати, щоб от вони не спали, щоб не було можливості, ну, відпочити, такий під, підвищений стрес для населення, от саме для населення, да, четвірка жезлів, тобто тут про це йде мова. Тому, друзі, зберігаємо спокій, наскільки це можливо, фільтруємо інформацію, яку ми отримуємо зовні. Ми про це з вами дивилися ще, здається, в кінці січня, да, чи на початку лютого, ну якось так. Тобто ми це з вами вже знаємо, вже розуміємо. Так, давайте подивимося, як закінчиться лютий для України. Щось мені так хочеться, да? Оці всі а, негаразди, от всі ці загрози з цією річницею. Давайте подивимося, як лютий закінчиться для України.
Як лютий закінчиться в плані загроз, як Україна переживе ці загрози. М-м. Знаєте, я вам скажу, а, карта перемоги виходить, і Верховна Жриця, яка е, ну, трошки закриває нам інформацію, да, але натякає, що будуть приємні новини. Будуть приємні новини. А, те, що розверне все, і ми це з вами також дивилися, те, що розверне це е, для України весь хід подій до нашої перемоги. По Верховній Жриці ще може бути проявлена якась новина, щось таке, да, що те, що було приховано, новина проявиться, і вона, ну як знаєте, наблизить нас до перемоги. І ця, здається, також, да, щось таке в нас було по лютому місяцю по Україні, треба мені розклад передивитися. Ну, от щось таке таємне, якась новина ставала відомою. Так, про що ця Верховна Жриця? Давайте подивимося. Ну, це є певний план. Ну, і знову ж таки, буде гарна новина. На дні колоди, да, буде гарна новина, є певний план, що наближає нас до перемоги. Давайте, друзі, напевно, на цьому і розклад завершимо. От, і на такій гарній ноті, те, що там чекає русню в лютому, це ми з вами дивилися, для них це буде, для Путіна особисто, да, лютий важкий місяць, там якісь у нього удари чекають, ну, там є в нас розклад Путіна по місяцях. От. Ну, Бог на нашій стороні. Молімося на підтримку хлопців наших і дівчат, на підтримку Зе Се У. Друзі, бережіть, будь ласка, себе, бережіть свої нерви і бережіть Україну.